Усім доброго дня! Я вам знімав відео про болгарський перець, показував, чим підкормлювати, який уход за цим перцем. І тепер я хочу зняти відео. Зараз у нас 2 серпня 2025 року і хочу зняти відео, показати, як виглядає перець. Це тим, що вже перцю зривали, тому що і на салати перець іде, і везде, що не робимо, суп, додаємо перець, робимо салати, додаємо перець, і дуже-дуже гарний перець. Якщо перець отакий зелененький або жовтенький, то це він просто ще не достиг. Він має бути або повністю червоного кольору, або взагалі жовтого, але дуже-дуже жовтого. А якщо такого кольору, то це він означає, ще не достиг. А загалом завжди в магазині майже такі і продають. Ну, це він ще не дозрівший. Такий перець, значить, що можна з ним робити? Можна взяти його, нарізати шматочками невеличкими, квадратиками і відправити в морозилку. В морозилці в мене лежить не то, що усю зиму, а навіть ось де не знаю, куди вже цей перець дівати, тому що в мене ще з того року залишився в морозилці, лежить. Значить, я потім достаю той перець, і він уже нарізаний шматочками маленькими. Я його просто додаю там, якщо роблю зажарку на суп або салат який-то роблю, ну і достаю, і вже все готово. Тобто, дивіться, ось дуже і дуже гарний перець. Вибачаюся, якщо відео качество поганенько видно, але я не знаю точно коли, але дуже постараюся придбати гарну камеру і буду вже знімати більш качественні відео, тому що камеру із телефона, ну, це взагалі дуже і дуже нехорошо знімати. Телефон предназначений для того, щоб телефонувати, а не знімати такі відео. Ну, поки обійдемося і цим. З міста Харкова вам великий усім привіт. Залишайте вподобайку.